тринадцятого вересня в науково-методичному центрі управління освіти пройшов тренінг для директорів і заступників директорів загальноосвітніх навчальних закладів міста нового типу, зокрема гімназій номер один та п'ять і спеціалізованої школи номер шість. На зібранні розглядалися умови участі прилучан в українсько-польському проєкті «Лідери освітніх ініціатив».
Цей проєкт має навчити адміністрацію загальноосвітніх навчальних закладів, а особливо закладів освіти нового типу, робити самооцінку інновацій і використовувати інновації в освітньо-навчально-виховному процесі шкіл. Цей проєкт підтримується Республікою Польща, і дані проєкти, які будуть оформлені нашими директорами і заступниками директорів закладів освіти нового типу, вони будуть презентовані п'ятнадцятого жовтня на обласній конференції в Чернігівському обласному інституті післядипломної педагогічної освіти. А кращий проєкт уже по області буде обрано і представлено на міжнародній конференції в Республіці Польща.
Українсько-польський проєкт «Лідери освітніх ініціатив» – це відповідь на потреби українського освітнього середовища стосовно впровадження системи якісних змін в галузі, зокрема професійного розвитку педагогів. Рівень розвитку освіти визначає рівень розвитку суспільства. Якісна освіта розглядається в наш час як один із основних індикаторів якості життя, інструмент соціальної та культурної злагоди і економічного зростання. Тому сьогодні вкрай важливим є розуміння не тільки необхідності того, що система освіти має відповідати замовленню суспільства, а й розуміння випереджальної ролі освіти. Відтак ставляться нові вимоги до професійних і особистісних якостей педагога, зокрема до його готовності сприйняття змін та управління ними. Лідерство як складова професійної компетентності спеціаліста відіграє ключову роль у соціальних перетвореннях і вдосконаленні соціально-професійного середовища, в якому діє суб'єкт суспільних відносин. Саме проблемам формування очільників змін в освіті присвячено новий українсько-польський проєкт «Лідери освітніх ініціатив», який проходить під егідою Міністерства національної освіти Польщі з фінансової підтримки Міністерства закордонних справ. Учасниками проєкту «Лідери освітніх ініціатив» є представники дванадцяти інститутів післядипломної педагогічної освіти, а також представники Міністерства освіти і науки України, обласних управлінь освіти і науки, ректори інститутів післядипломної педагогічної освіти. Проєкт включає наступні етапи: навчальна підготовка в рамках семінарів, тренінгів, напрацювання пропозицій та оформлення проєкту в закладі освіти нового типу та презентацію проєкту і обмін досвідом з педагогами Чернігівської області.